Привіт, дівчатка, знову от сама дома вирішила відірватися. Мені ніхто не заважає, я так передивилася, наче вже більше нічого не буде закінчуватися, тому вирішила вам показати, які продукти я використала на протязі лютого місяця. Використала не лише я, моя сім'я, дещо лише я, а в основному моя сім'я. Хочу з вами поділитися своїми враженнями, відгуками. Отже так, поїхали. В цьому місяці ми відкрили милко, ось таке кускове, Love Nature, компанія Oriflame. Це кокосова водичка та диня. Милко дуже класне, мені подобається. Ви знаєте, я навіть люблю такі милка, вони дуже довго пахнуть. Ставити в шафу з речами, тоді речі теж ними пахнуть. Оце, мабуть, тиждень, а то й більше я його відкриваю, можу поставити в шафу, а вже коли він, воно перестає ну, активно пахнути, я забираю його в використання, е, не, ну, використання до ванної кімнати. Е, воно взагалі, воно чудово себе даже веде як ем, освіжувач повітря, тому що якщо вам подобається якийсь запах і він вас не напрягає, от вони пахнуть фруктами, і це дуже круто. От я одного разу його просто відкрила, ну, понюхати. Милко було з, мені здається, з абрикоскою. І воно в мене просто стояло на комоді, навіть не витягнуте, а відкрите. І воно пахло на всі, ну от дві кімнати були між собою, між ними є двері, дві кімнати пропахли ними. От зараз я нюхаю, і ця, це пакування так пахне, воно вже відкрите місяць, а то й, мабуть, трошечки більше, але так класно пахне, що це, ну, дуже класно. Другий засіб, який, який я вам покажу, я вже буду мила по черзі показувати, це ось таке Pure Skin. Це мило для проблемної шкіри, воно йде для підлітків, і в мене ним вмивається син. В нього зараз проблеми з шкірою, тому що у нього перехідний вік, йому тринадцять, майже чотирнадцять років, там ще з двох місяців. І він ним. Але е, в чому, е, ну, в чому загвоздка? Е, якщо ним постійно користуватися, по ходу шкіра привикає і воно, він, воно перестає діяти. Тому як робимо ми? Він користується днів п'ять милом, потім тиждень користується скрабіком або умивалочкою, це теж Pure Skin, і він так чередує, тоді шкіра не привикає і воно дуже гарно допомагає. Також у нього закінчився скрабік, він не закінчився, ми вже його розрізали, там ще, бачите, на один раз можна начовгати, але Але не будемо вже його діставати. Я вже так подивилася, вирішила викинути. Е, далі, що в нас ще з милків закінчилося? Ось таке саме миле руки, це звичайне мило, е, нахабний якийсь там фрукт, якийсь там, я не знаю, чия це фірма, мабуть, це я купувала в Аврорі, колись це я купувала м- чоловіку у відрядження. Йому не сподобалося, він залишив його вдома, чи привіз тоді з відрядження, його там було багато. Ми залишили його, просто воно стояло на кухні, і коли треба, ми ним мили руки. Воно так, знаєте, піниться слабенько, воно якесь таке рідковате. Хто ж його зробив? Ну так, і запах у нього якийсь такий нам не сподобався. Виробник, Україна, місто Київ. Наше, воно дуже-дуже дешеве, дуже воно бюджетне. Ну, яка ціна, таке і мило. Також з милків у нас закінчилося ось таке, це Есенсеко, це моє улюблене милко. Ми вже його, я переливаю у баночку. Баночку вам не показую, показую рефіл, хоча воно вже ми перелили, воно закінчилося. Ми ним користуємося як гелем для душа, воно дуже гарно працює, довго залишається на тілі. Ну, засіб супер. Закінчилась у нас фемінелька. Тут у мене блакитна, рефіл блакитний я. Ні. Точно перелитий рефіл, але вже не пам'ятаю, блакитний чи червоний. Ну, тут ще на один раз, але я вже вам покажу, щоб воно вже не валялося. Також закінчилася зубна паста. Це зубна паста улюблена моїх дітей, це трав'яна. Вона хороша, вона не злітає з щітки при маленькому якомусь, ну, коли ви махнете рукою, як то є такі з магазину, не вспів легенько щіткою поворухнути, вона вже на підлозі. Ця ні, ця так не робить, ця гарно чистить зубки, гарний подих в дітей, працює дуже-дуже гарно, і мої діти нею користуються вже, мабуть, років два, а то і більше, лише нею. Найбільше з усіх, ну там буває, як нема, то вони вже беруть там якусь іншу, ну там чи блакитну, чи відбілюючу. Ще їм подобається для чутливих зубів, ну вони так не сильно м'ятні, у мене от дочка не любить м'ятних, щоб були сильно м'ятні. Тому це улюблена зубна паста моїх діток. Нам теж з чоловіком подобається. В мене також закінчилася масочка.
фірми Oriflame. Серія Essentiale, це ця, що була з лавандою, вона знята. Вона мені дуже подобалася. В мене ще такі скрабіки були, два чи три, я вже не пам'ятаю. От якби їх повернули, я б, мабуть, штук десять взяла, щоб мені подовше хватило. З усіх скрабіків, які я пробувала від компанії Oriflame, оцей з лавандою мені найбільше подобався. Моя шкіра з ним дуже дружила. Ну, дуже, прямо дуже в них така була любов, що це важко. Масочка ця чудова, масочка ця гарно працювала, гарно зволожувала, її можна було не змивати, я її не змивала. Е- на суху шкіру наносила, і користувалася не щодня, але інколи я нею користувалася. Ну, масочка в мене була одна єдина, я її довикористала, хоча тут п'ятдесят мілілітрів, наче не дуже багато, але її хватило надовго. А от скрабіки, скрабіки, мені дуже, дуже-дуже я шкодую, що їх уже немає. Також я використала, ну як використала, Біоаква, це гель навколо очей. Він мені колись, колись мені приходив подарунок від моєї подружки, ну, посилочка з подарунками, і там була ця штука. Вона в мене довгенько валялася. Вона ще тільки як прийшла, я так, знаєте, її потрогала, ну, наче як одне повітря, наче там нічого нема. Якось я щось перебирала, натрапила я на цей, я не знаю, чи це тестер, чи це така штука в них маленька. Я не знаю взагалі, що це таке і де вона його взяла. Я їх в продажі ніде не бачила. Алоє вера, я на нього натрапила, думаю, ну що ж воно валяється, валяється, давай використаю. Як, в общем, я його відкрила, воно реально пусте. От наче, бачите, наче там щось є, але воно на палець не набиралося. Бачите, яке воно? Ну, я з ним, ним помаститися не змогла. Або його там на два грами пише. Та ну, в мене були тестери по одному граму, і їх вистачало. А це, ну, в общем, не знаю. Ні про що, та й там не було нічого. Там стільки було, що ним навіть не було чим користуватися. Хоча під очі багато не треба. Також мені Greenway колись приходила від тієї ж самої подружки ось така маска для обличчя, зволоження. Е, все добре, але зазвичай у таких масках багато сиворотки, і можна нею користуватися ще після маски, ще сиворотку наносити на обличчя. Тут якраз була просочена, більше нічого не залишалося, так один раз використала і все, нічого тут не було зайвого. Спрацювала, зволожила обличчя гарно, спрацювала, ну, наче нічого такого особливого не зробила, але було видко, що обличчя свіженьке, після масочки. Ну, загалом нормально. Я не знаю, скільки вона коштує. Я знаю, такі масочки є в Єві, я не знаю, скільки вона коштує, але Ну, я не можу сказати, що вона вау, але що вона фу, я теж сказати не можу. Також у мене закінчилася умивалочка, моя улюблена умивалочка – це гель для вмивання, це той, що з такими пупиришками синенькими. Прозорий з синенькими пупиришками. У мене закінчився і, ну, люблю. Це найулюбленіша моя умивалочка компанії Oriflame. Також у мене закінчилася нарешті. Хоча хтось скаже, ти ж завжди кажеш, що ти так любиш молоко і мед, крем для тіла. Люблю. Но це було ще з трояндою, з олією троянди. Ви знаєте, коли я вперше його взяла, ну, він мені прийшов, тоді він з'явився, це була ліміточка. У мене активно його почали заказувати. Я його відкрила, ну, фольгу цю зірвала, ну, так, чуть-чуть понюхати. Ну, мені так ніби щось протухше запахло. Я його назад закрила, думаю, е, ні, я, мабуть, його продам. Якось у мене його ніхто не купував, і мені треба було цей крем. Я його відкрила, вже залишила собі. Коли почала ним користуватися, наче непогано. Ні, воно не пахло протухшим, це, мабуть, може, може я щось неправильно зразу поняла. Ну, не то, все чудово, гарний запах, все. Но цей запах дуже мені швидко набрид. І ви розумієте, я не могла, я так, трошки ним покористуюся, беру якийсь інший крем для рук, тому що, ну, так швидко набридає цей запах. Користуюсь чимось іншим, беру його, наче норм, знову там кілька днів, знову він мені набрид. І потім я вже е, в грудні місяці я вирішила подобивати все, що в мене є, щоб брати щось нове. Я вирішила його, я його дуже довго добивала. Я цілий січень його добивала, не добила. Я вже в лютому його добивала, так, знаєте, я вже всім предлагала ним мастити руки. І чоловікові, і синові там буває, в нього, він каже, що отут куточки починають пересихати. Ну я вже не могла дождатися, коли ми його доб'ємо, щоб уже я його більше до нього рука не тягнулася. Нарешті ми його добили, нарешті ми його добили. І я, знаєте, якби він продавався, я б його більше ніколи не повторила. От я навіть вчора, чи коли там я знімала вам огляд каталогу, здається, і я казала, що буду купувати класичний молоко і мед, но без всяких добавок не хочу. Все. Наче нормально, але ні, не хочу. У моєї доньки закінчився ось такий спрейчик для тіла. Це була дитяча серія, зараз його немає. Там була така шампунь і такий спрей. Він дуже класно пахне жвачкою.
Але моя дитина сказала, що вона вже для таких спреїв доросла, що їй вже треба справжні парфуми і що вона вже ним користуватися не хоче. Ну, то, що не хоче, я замітила, тому що вона вже почала здирати ці плівочки. Знаєте, що ми робили? Ми ним користувалися як освіжувачем повітря. Такий аромат в хаті стояв. Ну, тільки якщо не переборщити, бо якщо переборщити, то занадто. То е, там вже в неї десь залишилося було менше половини, то вона вже каже: мама, ну куди вже мені його вибризкати, я не знаю, що ним подухати. То я кажу, давай ми будемо як освіжувачем повітря бризкати, і все буде добре. То отак ми його довикористовували. В неї там ще два є. І вона вже мені якось сидить і каже, а може ці теж будемо як освіжувачем повітря? Їй вже набридли, він завеликий, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, ви розумієте, набрид аромат, вони великі. І їх вистачає отам один пшик на волосся, і волосся буде пахнути три дні жувачкою. Один пшик на тіло, і ти лягаєш спати, ти пахнеш. І в їй просто цей аромат, його багато не треба для того, щоб був аромат на тілі чи на волосі. Його зовсім трошечки і є аромат, його багато не потрібно. І його дуже надовго хватає. Я просто вважаю, що якщо робити для дітей, то в два рази менше, їм швидко він набридає. І вони вже починають просто-просто-напросто їх кудись там. Вона вже щось там бачила, колотила, ці спреї разом сколочувала. В неї є така пляшечка від парфумів, в яку можна переливати, яка відкручується. Вона вже туди їх сколочувала, вже робила нові аромати. Їй просто він вже набрид. Це завелика пляшечка для дитини. Ну, так, так мені здалося. Тепер добила нарешті я свою мінеральну тональну основу. Ой, я вже її реально добила, тому що я вже звідти виковирювала пензликом, що могла. Я вже звідти виковирювала, бачите, там вже видно донишко, там вже, вже більше воно не виковирює. Там ще трошечки на стіночках є, можливо, би на один макіяжик вистачило, але, але в мене навіть, бачите, я її стільки раз відкручувала, закручувала, що в мене відлетіла аж ця е, трубочка, через який набиралася. І ви знаєте, е, в мене таке вперше от, з тональними основами Giordani, але коли я її довикористовувала, десь ось стільки її залишалося по ці літери, в мене перестала працювати. Ой, плюнула. Воно так, е, два рази плюне, потім не хоче плювати. Я викручую, там її переколочу тою трубочкою, і потім вона знов починала плювати. Десь трубочка забивалась, чи що, чи занадто довга була, я не знаю. Ну, у мене були проблеми з дозатором, коли десь от до цієї міри я дійшла, в мене почались проблеми з дозатором.
Е, також я довикористовувала, я взагалі-то ці два продукти в мене були, є відео, що я хочу використати на протязі дві тисячі двадцять третього року. Вони у мене там були. Але бачите, хай в дві тисячі не використала, але в дві тисячі двадцять четвертому на початку я таки це зробила. І також в мене закінчився консилер. Це у мене The One, це середній відтіночок. Ви знаєте, останніх два чи три рази я вже ним користувалася як тональною основою. Він так круто працює як тональна основа. Але є один мінус, що треба під нього, якщо ви хочете ним, от він дуже круто перекриває все, як тональна основа, це взагалі, але треба під нього дуже гарно зволожити шкіру, тому що він підсушує шкіру. І треба гарна така якась основа під макіяж або праймер, який дуже круто зволожує. Ну, він, він підсушує, навіть Наталочка розповідала в своєму відео з каналу Наталка з Києва, вона розповідала, що е, про консилери в неї такі є, і вона казала, що вони е, можуть підсушувати. От якщо в когось дуже-дуже суха шкіра, в мене комбінована, ну, е, знаєте, якщо без праймера, то да. А якщо я наносила праймер перед макіяжем, то він мені нічого не сушив. А останніх два чи три рази я хотіла дуже сильно його добити, і я просто його використовувала на все обличчя як тональну основу. Знаєте, його треба зовсім трошки, він так гарно розподілявся, може через те, що в мене була зволожена дуже шкіра, в мене праймер зволожуючий Giordani Gold, антивіковий, він дуже шикарно зволожує. Ну, я не думала, я от так подивишся, тут п'ять мілілітрів, мені здається, да. От що таке п'ять мілілітрів? Тут тридцять, тут п'ять. І так подивишся і думаєш, п'ять мілілітрів, це якщо на все обличчя, то це на, на разів п'ять. Ні, дівчатка, ні. Тут його на разів надовго хватить. Ну, я просто хотіла вже добити, тому що він в мене давно відкритий, а як ви знаєте, такі засоби після відкриття дванадцять місяців. А я його відкрила, цю тональну основу я відкрила в дві тисячі двадцять третьому році в кінці лютого. Я точно пам'ятаю. Вона теж дванадцять місяців. І цей праймер я відкрила, ну, десь, десь так само, як і тому я собі так просчитала, що вже доходить дванадцять місяців, потрібно використати. Ще також в мене закінчилися ватні диски, ну як, їх там, може, штучок десять залишилось, але я вже дістала, покажу вам, аби ця торбинка мені через три дні не валялася.
Це з Аврори, вони не дорогі, вони бюджетні, сто п'ятдесят штук, вони прошиті, тому що не прошиті я не купую. Ну, круті, не розлазяться, гарно працюють, все добре, мені норм. Також хочу вам показати, зазвичай я такі штуки не показую, але ці покажу. Це якась там бджілка, мелочі житті. Це наше українське, тільки чому вони мелочі не переклали на українську мову, можна було вже написати дрібнички життя. Ех, вони великі, гарні, пінять, все. Але в них є один єдиний мінус. Помивши посуду раза два, не більше, в них починає відпадати ота задня частина, яка йде для того, щоб зішкрібати. Ота така шершава задня частина. От вона в них, я, вони в мене закінчились, в мене зазвичай, ну я навіть коли не відпадає, я міняю, тому що в таких мочалках е, люблять розмножуватися бактерії, ми їх повинні часто міняти. Но так часто, як ці п'ять штук, так швидко, в мене вони не закінчились, тому що я не можу. От вона в мене відпала, та задня штучка, я вже посуд нею, ну хіба що там щось легеньке протерти, там стаканчики чи що. Ну, не знаю, більше я їх повторювати не буду. Хоча вони дуже-дуже бюджетні, дуже дешеві. Ну, от, мабуть, через те, що дуже дешеві. І ще хочу вам показати, я вже про нього розказувала, Ваніш – це супер класна штука, щоб відстирати будь-яке п'ятнишко. Ой, зараз почнеться весна, ой, зараз почнеться трава, ці коліна зелені. Без нього я не впораюсь. Що я не пробувала, треба шурувати. Це така класна штука, от джинсики. Намочив водичкою, трошечки накапав, щіточкою потер, десять хвилин полежали в стиралочку, як новенькі. Воно, по-перше, не забирає колір, тому що є такі е, е, відбілювачі, чи як він там називає, підсилювач прального порошку. Ну, він гарно е, працює навіть як відбілювач, там є такий ще бі, в білій коробці. Вони забирають колір. От ти потерним, ти да, вистирав траву, але вже на колінах видко, коліна стали світліші. А ця штука, оцей ваніш, він не забирає кольору. Колір залишається таким, як і був. І пропадають п'ятна. Ручки на одязі, тому що ці школярі, я не знаю, їм, походу, зошитів не хватає. Я не знаю, як ваші, але в мене моя донечка, коли приходить, ну, в мене, коли син був в другому класі, була та сама історія. В неї кофта пописана, в неї руки пописані. Вона сьогодні, ми збиралися до школи, і вона, вона, розумієте, от вона не може. Оце вона встала, почистила зубки, попила чайочок, там з'їла сніданок свій, заплелася, все, вона сідає. Вона сідає, в неї починає щось десь муляти. Вона біжить до столу, вона починає вже щось малювати. Вранці Вдіваючи їй, застібаючи їй верхню кофтинку, в неї вже шия пописана. Кажу: "Настя, треба витерти". А вона каже: "Мама", я кажу: "Настя, ти що, хоч щоб діти не думали, що ти ввечері не купаєшся?" Ну вже все. Оце... Е, але знаєте, що ми навчилися? <laughs> З тіла дуже гарно забирає ручку, знімає міцелярна водичка від Oriflame Diamond Cellular. От якось в мене в дитини потекла ручка. І ми витерли тако на раз-два. Руки були чисті, так ніби та ручка й не потекла. Так що ще один лайфхак. Міцелярка гарно знімає <laughs> пасту з шкіри. Ось такі порожні баночки у мене в цьому місяці, в лютому. Там у мене ще десь нічний крем на раза два-три. Але вже не буду бігти, вже покажу вам його в наступному місяці. Ну, тому що я ним кожного дня не користуюсь, я так. Він мені, ну, якось, вже не буду, вже не хочу, не хочу вже діставати. І знаєте, я коли знімаю порожні пляшечки, мені завжди кажеться, що на другий місяць буде дуже мало. В минулому місяці теж я знімала, я казала, що, мабуть, буду знімати за два місяці, тому що за місяць не буде що показувати. І от вам нема що показувати. От дивіться, скільки всього. Ось такі. Пишіть, що у вас з цих продуктів було, що вам подобалося, що не подобалося. Все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.